Треба крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, буду жити, ми будемо жити, геть думи сумні. І так вперед до перемоги.
Олександр Анатолійович завітав на ретро-вечірку, організовану для відвідувачів університету третього віку у Черкасах. Поруч із ним Алла Михайлівна, яка ретельно готувалася до свята. Свою сукню вона створила власноруч. Університет третього віку діє під патронатом міського голови Анатолія Бондаренка. Тут містянам літнього віку надають можливість здобувати нові знання та продовжувати активне життя. Проте сьогоднішній захід має не лише розважальну мету. Про це розповідає Марина Вергун.
Також у нас працює локація по збору теплих речей для наших захисників. Сюди можуть долучитися до цього збору всі бажаючі, не тільки відвідувачі територіального центру. Тут ми збираємо теплі рукавички, шкарпетки, устілки. І до кінця цього року також можна долучитися до цього збору в приміщенні територіального центру.
На вечірку завітала пані Надія. Говорить, конкурси дуже сподобались та найбільше радіє, що може допомогти нашим захисникам.
Ми плетемо сіточки, ми плетемо такі нашоломники, ми плетемо кікімори і отакі от робимо хлопцям на фронт браслети. І все це потім передаємо їм туди. І оце я як зразок такий принесла сюди.
Завершилася ретро-вечірка традиційним конкурсом на найкращий костюм. Переможницею стала Олена Ткач.
Враження неперевершені. Костюм готувався спонтанно, тому що, як ви ж знаєте, то того нема, то того, але все знайшлося. Якщо бажання є, то все можна приготувати. Із задоволенням, тому що ну, це наше е, прошле життя, в якому ми отакі десь були, може трошки інші, приблизно десь так.